Таня Адамс ошелешена деякими нюансами роботи оборонних підприємств. Юрій Бірюков написав, що кузні на Рибальському принципово не дають держзамовлень. Охреніти можна. Тобто підприємство військово-промислового комплексу під час активних бойових дій не має замовлень. Підприємство, яке може робити танкери, катери, котли, насоси, ливарні вироби, будь-які металоконструкції і навіть кулемети, не має замовлень. Ні хріна не потрібно, так? У нас все є. Нам не потрібні робочі місця і не потрібна ваша продукція. Все і так в нас ошатненько, так? Але ж ні срака мотика, ні котики. У нас тупо немає буржуйок. Металеві паралелепіпеди з трубою, знаєте? І добре, якби то у нас їх немає, але їх немає і на війні, у бійців, коли вночі вже плюс шість, а до мінус шість залишається максимум місяць. Ні, котики. Сьогодні робітника без роботи не випустять до Польщі пошукати цю саму роботу і нагодувати родину. Він сидітиме на підприємстві, яке не може йому дати зарплату. Загалом, те же на манеже. Прекрасні менеджери з ОПИ, які на зло бабусі відморожують вуха солдатам Зе Ес У і працівникам заводу. Ну і ми з вами, ми з вами знову збираємо бабло, щоби замовити у заводу буржуйки на фронт, щоби зігріти солдатів і дати роботу заводові. Я не знаю, що тут ще писати. Я не знаю, чому так відбувається. Хоча ні, я знаю, але у нас же ж типу мораторій. Манала я його, цей мораторій, коли буржуйок в армії немає. Високотехнологічних металевих паралелепіпедів з трубою. Ну а нащо? Одне слово, справа громад збирає кошти на буржуйки. Воякам холодно, а буде ще холодніше, на відміну від ОПи, тому що в ОПі, судячи з усього, все зашибісь. А про завтра вони подумають завтра, ну або ніколи. Реквізити для переказів з України чи з-за кордону є в дописі авторки на Телеграм, посилання в першому закріпленому коментарі під цим відео. І не думайте, що якщо ви можете переказати там лише тридцять гривень, чи п'ятдесят гривень, чи сто гривень, не думайте, що це мало, і не думайте, що це ні на що не вплине. Насправді дуже навіть вплине, тому що, ну, дивіться, наприклад, наше відео в середньому дивиться десь там двадцять тисяч людей. Якщо з них половина, наприклад, десять тисяч нехай, перекаже по п'ятдесят гривень, це получиться півмільйона гривень. А півмільйона гривень це вже, ну я не знаю там точної вартості буржуйки, але, мабуть, штук сто можна зробити, я так відчуваю. А сто буржуйок – це вже дуже багато людей можна зігріти. Коротше, навіть двадцять гривень, навіть п'ятдесят, сто чи більше, будь-яка сума має велике значення. Саме так це і працює. Слава Україні, слава Зе Ес У, переможемо!